І Святого Духа. Всіх вас вітаю святом Успіння Божої Матері. Ми ще продовжимо це свято з вами святкувати. З Днем пам'яті ікони Божої Всецариці, по милості Божій, я кинув нашу храмову групу, розмістив фотографії і задню частину ікони, де написано, що в 2007 році на горі Афонській, в Ватопедському монастирі, де знаходиться оригінальна ікона Всецариця, вона була там освячена, приложена до тої оригінальної ікони Всецариці і отримала благословення монастиря. Ми бажали отримати цю ікону, тому що ми знаходимося близько онкодиспансера, а ця ікона прославилась саме чудесами зцілення онкохворих, тому то ми мріяли цю святиню мати в себе для того, щоб люди могли отримати тут через ходатайство Матері Божої допомоги. У 2007 році ми отримали, і багато людей дійсно отримали для себе і допомогу, і укріплення, і зцілення, або кращий перебіг хвороби. <clears throat> Ікона Всецариця за списком – це ікона 17 століття, але її віднайшов Іосиф Ісихат. От є книжка «Моя жизнь з старцем Іосифом», це дійсно дуже великий святий ХХ століття. Його учні стали ігуменами більше половини монастирів Афона, і він відродив духовне життя афонських монастирів. І ця ікона була в нього, в його келії, його храмі, де він подвизався зі своїми учнями. Саме там ото перше чудо відбулося з юнаком, який прийшов, займався магією, і прийшов туди, і від тої ікони засіяло світло, і він прийшов в покаяння і покаявся, то це було у старця Іосифа. А потім його учень, старець Іосиф Пещерник, учень Іосифа Ісихата, став ігуменом Ватопедського монастиря, відродив його, обогатив це другий монастир після Лаври Афонської. І він, як благословення свого старця Іосифа Ісихата, взяв цю ікону в монастир, і там вона знаходиться в центральному храмі. Так що будемо її шанувати, вчора ми служили і Акафіст, і сьогодні вечір буде водосвятий Акафіст служиться Матері Божій Всецариця, просячи допомогу через цю чудотворну ікону. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про багатого юнака, який прийшов до Христа. Переповім, щоб зрозуміліше було про те, що я буду говорити. <clears throat> Юнак уже чув проповідь Христова, чув про ті чудеса, які Господь звершував, і з великою повагою прийшов до Христа, що вчителю благий, що мені треба робити, щоб наслідувати Царство Небесне. І Господь каже, ну ти ж знаєш, виконай заповідь. І Господь перерахував всі ці заповіді 10, і юнак каже, я все виконав це з юності. І він каже, ну якщо хочеш бути досконалим, єдине тобі не достає. Продай все, що ти маєш, і йди за мною.
І юнак в один момент засумував і відійшов від Христа, тому що мав великий достаток. І від нього відмовитись не міг, тому що цей достаток давав йому ще положення в суспільство. Інший євангеліст каже, що це був начальник іудейський, не просто молода людина, а багата, яка давала йому положення в тому суспільстві, що він назвали його і начальником. От він відійшов. І Господь сам говорить, що важко набагато війти в Царство Небесне. Легше верблюду через голкове вушко пройти, ніж багато війти в Царство Небесне. І тоді учні в розпачі самі, хто ж може спастись? Не тільки про, тому що це відносилось не тільки до багатих. Хто може спастись? І Господь тоді каже, що людині неможливо, то можливо Богу. Тобто ти май уповання на Бога, возложи уповання і йди, і Господь допоможе. Отакий євангельський відривок, а тепер повернемося до нього більш детально з вами його розглянемо. Да, юнак чув проповідь Христову, і він щиро прийшов до Христа. Кожен євангеліст по-своєму переповідає, хтось каже, що спокушаючи, але як Господь через євангеліста Марка сказав, що Господь возлюбив того юнака, то значить дійсно був якийсь щирий такий приход цього юнака до Христа. І що робити, щоб наслідувати Царство Небесне? І Господь тоді каже, що треба заповіді виконати, тому що дійсно воля Божа, перш за все, вона пізнається через заповіді Божі. Але коли юнак питав, то він назвав Христа вчителю благий. І от Господь каже, чому ти називаєш мене благим, що єдиний благ – це тільки Господь Бог. І тут Господь перед цим юнаком ставить питання, що він усвідомив, а як він підійшов до Ісуса. Підійшов просто як до людини, до вчителя, чи підійшов як до Бога. Тому що якщо ти бачиш в ньому не просто вчителя, людину, а бачиш Бога, то те, що Господь повеліває, воно дійсно завжди благо, спасительно для людини, яким це важким не казалось би людині. А якщо просто до людини, да, то можна відійти. Тому то Господь каже, що єдиний благ Господь. І тут, я повторюю, скажу, він хоче, щоб юнак на себе подивився, наскільки він серйозно бажає спасіння. Я на цьому акцентуюсь, тому що скільки людей приходять в храм, хтось захворів, когось біда привела, і ще щось, да? І людина хоче зцілитися, хоче, щоб вирішились якісь життєві проблеми і приходить до Бога, але питання стоїть в тому, ти хочеш тільки це питання вирішити?
Чи ти хочеш спасіння своєї душі? А спасіння своєї душі – це вже набагато глибше і важливіше, тому що багато людей якби не проти Бога і готові щось робити, Пасху посвятити, і інші свята прийти. Але люди до кінця не усвідомили, який це шлях спасіння, до якого Господь призиває. Людина до кінця не поставила Бога на першому місці, а живе мирським життям, а Бог це тільки так, вкраплення в житті, або якщо якась велика біда, людина прибігла, Господи, допоможи. Але наскільки, повторюю, людина повинна бачити себе, і кожен з нас повинен бачити себе, наскільки ми живемо вірою, щиро вірою живемо. Чи ми все-таки просто в більшій мірі живемо мирським життям, а таки Бога просимо, що то, що ми маємо, воно не зруйнувалося, щоб ми отримали те, що ми просимо, щоб ми були здорові, щасливі. Тому то да, подивимося на себе, як ми приходимо в храм, як ми приходимо до Бога, і чесно для себе дамо відповідь, Бог для нас на першому місці чи ні. А Бог повинен бути на першому місці, тому що от Господь сказав, що от Господь є благ. Благость – це найкраще для людини, це то добро, яке служить спасінню людині. От Господь хоче всім спастися, от в цьому його благость. Господь милостивий, і тому то, як сказано, Господь благ посилає навіть дощі над добрими і злими. Господь всім світить, всім посилає милості, всім бажає спасіння. Промишляє про кожну людину, для кожної людини Він проложив ту дорогу, яка веде на небо, да, в рай, до спасіння, в Царство Небесне. Але як він юнаку каже, якщо хочеш війти в життя вічне, заповіді виконай. Так от ми повинні, якщо хочеш, ми повинні зробити цей вибір, чи дійсно ми бажаємо спасіння. Якщо бажаємо спасіння, ми цю благу, добру дорогу будемо приймати, хоча ця дорога хресна. Але якщо усвідомимо, що вона спасительна веде до спасіння, то ми йдемо по ній, не сумніваємося і не страшимося. Тому що Бог завжди благ. І все, що Він повеліває, до кінця можемо не розуміти, можемо страшитися. Але то, що Господь повеліває, воно завжди спасительне і найкраще для нас навіть в цьому земному житті. Да, Він сказав, що з юності всі виконав ці заповіді: не вбий, не прелюби сотвори, не укради, шануй батьків. І от Господь каже, да, якщо хочеш бути досконалим, от ти ж прийшов до мене спитати, як спастися. От якщо хочеш, продай все, віддай бідним, зверши діла віри.
І слідуй за мною. Да? Господь не оставляє його, він каже, ну будь зі мною. Ну, якщо я є Господь Бог і джерело благості в цьому земному житті, а більше того, це джерело духовної сили і тої духовної радості, того миру душевного, якого людина шукає, то будь зі мною, тобто будь зі мною, тобто долучися до мого життя, отримай ці блага, то багатство і віри, і благості земної, які я тобі дам, як своєму сину. Але якщо бажаєш. І от той юнак засумував зразу, тому що велике багатство мав. Багатство, яке давало йому усладу земну, да, можливості великі. Дало йому положення, як я сказав, що його інший євангеліст називає начальником іудейським. В суспільстві, що він в числі перших. А якщо роздати все, да, якщо не буде того достатку, не буде тої посади, а чи ти будеш мати від людей ту шану? Да? Навряд чи. А чому засумував? То значить для нього це земне життя і та услада, що давала можливість, давала багатство, для нього було важливо. Значить, для нього та положення в суспільстві, що в числі перших, і мав шану від інших, теж виявляється важливо. Ну це ж гординя просто, а там пристрасть до земного життя. Господь так сказав, щоб він побачив, тому що, очевидно, він прийшов, як він каже, я нічому не згрішив, я все виконав з юності моєї. То він думав, що він в числі спасаємих, що він досконалий перед Богом, що він догоджає Богу. Тобто він думав, що от Господь абсолютно задоволений його життям. А він сам побачив свою слабкість. А тут далі треба піти, що Господь, да, то, що не треба грішити, це само собою розуміється. Але перш за все Господь дивиться на твоє серце, чим ти живеш. Да? В іншому місці Господь каже, де сокровище, де багатство твоє, там буде твоє серце. Да? Тобто, що є цінністю для тебе, для твого серця, от то для тебе саме основне. Нас раз юнак засумував, то значить, ото земне життя для нього було важливіше. Та він почув про Царство Небесне, що водить нього. Ні, він не рішився піти, тому що от це земне життя, виявляється, його зв'язувало. А він цього не бачив і не розумів. Позбавити свого положення теж він не міг і не хотів. Забоявся. Значить, що він раб гріха.
Він прив'язаний до землі, він не може, так? На літургії ми кажемо, горе імеємо серця. Тобто душею вознесемося горе, до неба, до Бога. Ну, щоб вознестися, все треба оставитись, да? Тобто думками не блуждати тут на літургії, а дійсно ми повинні вознестися до Бога. А чи вознеслися ми до Бога? Ото юнак побачив, що він прив'язаний до землі. Ні. Він належить землі, земному царству, а не небесному, своїм внутрішнім життям. Знову, щоб зрозуміли оці слова, що я хочу сказати. Візьмемо паралель притча про таланти. 2, 5, 5, 2 і 1. Да? Той, що мав один талант, він ж не пропив, не прогуляв, а він тільки не примножив. Тобто він не згрішив, ви розумієте? Бо що не припив і не прогуляв. То виявляється, для спасіння недостатньо тільки не згрішити, для спасіння, що треба Богу послужити, для спасіння треба подивитися, щоб твоя душа дійсно вознеслась до Бога, і Бог був для тебе на першому місці, і Бог став для тебе отою усладою. І все, що веде до Нього, для тебе радість. Нехай це дорога терниста, хресна. Але якщо ти возлюбив Бога більше всього, не дивлячись на ті страждання, що є по цій дорозі, чи труднощі, в тебе в душі є глибока духовна радість, тому що ти наближаєшся до Бога, якого ти любиш. Знову це для того, щоб ми себе провірили, тобто наскільки ми духовні і скільки в нас ще є прив'язаності земної. Тому що коли, я вже згадую, ще раз згадаю, <clears throat> щоб ми розуміли, що Євангелія це не там десь далеко, 2000 років, і той юнак, він грішний, не міг любити Христа. Та повірте, це ж до нас відноситься. Коли було голосування, що в міській раді, що в обласній раді по заборону нашої церкви, та ж проголосували, це ж хрещені наші люди. А проголосували чому? Тому що всі депутати мають достаток. А їм ультиматум ставили, розумієш, у тебе будуть складності в бізнесі, якщо ти не зробиш те, що тобі влада каже. І люди вибрали все-таки бізнес, ви розумієте, а не віру. От наскільки людина може бути прив'язана. Но опять, я сказав не для того, щоб засудити депутатів, щоб зробити, наскільки це складно разом з тим буває духовне життя. Ну що сьогодні вже проблема не в депутатів, сьогодні проблема в кожного із нас, тому що нашу церкву забороняють. Значить, кожен із нас представиться перед вибором або хрест, або хліб. І теж, мабуть, непростий вибір. Чи бути готовим прийняти то загальне засудження, яке буде в більшості суспільства, які просто не мають віри, не розуміються, будуть засуджувати нас як якихось проросійських ворогів українського народу, розумієте? І це поношення треба пронести.
А чи готові ми? Да? Тому я кажу, це Євангеліє разом з тим і про нас. І саме так апостоли і зрозуміли, тому що тут не про багатство, як велике багатство, це воно таке шкодить людині. Так ви знаєте, бідній людині втратити єдину роботу, яка дає, як заробітна плата якої, це просто такий хліб і вода, то це набагато ще складніше, чим якомусь багачу втратити яхту, ви розумієте? Тому то повторюю, багатство – це наша прив'язаність до земного і боязнь підняти голову до неба, боязнь прийняти якісь труднощі сповідання віри заради Христа. І цим багатство для людини бідне може бути прості речі, які людину теж зв'язали по рукам, по ногам. Тому то апостоли саме так зрозуміли, вони ж прості рибарі були. Вони кажуть, як можна спастися? І Господь каже, що неможливо людині, то можливо Богу. Тобто ти, якщо тобі дані вимоги високі, то ти не жахайся, бачачи свою слабкість, а возложи уповання на Господа. Тому що той, який дав заповідь, він і дасть силу людині виконати, якщо таки людина, як він постійно питає, якщо бажаєш, наслідуй Царство Небесне. Якщо людина забажає піти за Христом, то Господь дасть духовні сили і виконати Господь своїх дітей, які страдальці заради Нього, в тих чи інших умовах. Господь дасть сили і збереже своїх. От ми молилися, і в групу церковну ми кидали про наших хрестоходців, і цей хресний хід для них був дуже важкий. Тому що там і дощ, і нападки були, і люди розказували, що дуже важко було фізично, і замерзли там, коли там довго дощ йшов. Але люди вистояли. І саме там, особливо хто вперше долучився, відчув силу духа, силу молитви, силу віри. Коли ти положився на Бога і не вбоявся холоду, дощу і труднощі, і тої болі, які є там в ногах, а пішов, і ти відчуваєш, що молитва і віра тебе несе. І нам цей досвід перемоги над собою, над своїми страхами, над своєю боязню, своєю слабкостю ми повинні з вами замати. От я пожалкував, думаю, все-таки треба було спланувати хоч кілька днів, ви розумієте? Ми повинні долучатися до того досвіду, де складно, але в нас є перед очима приклад, що віра перемагає, дає людині сили перемогти самого себе і всі обставини. Тоді в нас є сила духа, що ми інші переможемо і устоїмо в тих випробуваннях, які є тепер по відношенню до нашої віри, до нашої церкви.
Тому то будемо бажати йти до Бога, будемо приймати Його волю, тому що вона завжди блага для нас і спасительна. І в своїй вірі будемо рішучі і все уповання будемо полагати на Господі. Господи, спаси, помилуй нас грешних. Спасибо. Ну, а тепер